І ми з вами намагаємося жити за заповідями Божими. Але справа в тому, що добром нам віддадуть тільки такі ж самі добрі люди. Злі люди на добро дивляться як на слабкість. І тому наш народ, який дуже часто не вмів, не знав, коли правильно використати яке зі слів Божих, часто думав собі, що змиритися перед ворогами цілою нацією – це то саме, що змиритися перед особистою образою. Але це не так, дорогі мої. Коли йде мова про цілий народ, є інші заповіді. Навіть скажу більше, коли йде мова про сім'ю, там вступають інші правила, ніж коли йде мова про тебе одного. Коли йде мова про тебе одного, ти маєш змиритися, простити, коли тебе особисто образили. А от якщо ти батько, глава сім'ї і ображають твоїх дітей, то ти не маєш права віддати своїх дітей на зґвалтування чи на те, аби їх убили злі люди. Коли ж йде мова про країну, ти мусиш думати про те, що корисно для твого народу. Христос Спаситель не обмежував захист своєї країни. Він казав: віддайте Богу Боже, а кесарю кесареве. Але злочинна, зла, чужа влада іншої країни дуже часто може використати навіть заповіді Божі для того, аби поневолити сусідній народ. Ми знаємо, що навіть диявол умів так обернути Слово Боже, аби ним спокушати Ісуса Христа, коли казав йому: ану скажи, хай це каміння стане хлібом, ану кинься звідси з кручі додолу, бо написано в Святому Письмі, що ангелам своїм заповість про тебе, щоб ти не вдарив об камінь своєю ногою. Тобто навіть можна так це використати, щоб було на спокусу. Ось так наші вороги використали своїх геббельсів, свій патріархат московський для того, аби в українцях зародити другосортність, ненависть і неприязнь до своєї мови, до своєї церкви, до своєї батьківщини, щоби навчити преклонятися перед усім московським, як перед чимось кращим, вищим, достойнішим, перед московським ізводом, як перед тим, яким єдиним правильно молитися, перед російськими царями, Матронами, Ніколаями, Олександрами Невськими і Ксеніями молитися так, як ніби нема в Україні вже більше святих, чи немає загальносвітових шанованих святих. Це все вияв меншовартості. Найгірше, напевно, обурювало те, коли вони учили наш народ мовчати або вважати це виключно причиною своїх гріхів. Після ударів по Києву вони рознесли чутки, що, мовляв, а це вам за гей-парад, це вам за те, що ви відступили від заповідей Божих, нужно терпеть, смирятися. Нібито правильна думка, але яким чином вона подана, що виходить так, одні грішили, а Бог, як сліпий, не знає, кого саме покарати, і карає всіх решту тих, що невинних. То тоді виходить за їхньою логікою, що кияни Чи взагалі українці набагато грішніші від, наприклад, жителів Москви чи Петербурга, бо по тих прилітає менше, а по нас прилітає більше? Ні, дорогі мої, це брехлива маніпуляція. Тому що якби Господь карав тільки за гріхи, то вмирали би спочатку вони. Але і сам Христос Спаситель, який загинув у віці 33 років, і більшість його святих слуг, апостоли всі загинули мученицькою кончиною хіба через те, що вони були більш грішніші від фарисеїв і первосвященників, які дожили в той час до глибокої старості? Ні. Просто ці були на боці добра і воювали на боці добра. І ті воїни, які йдуть і жертвують своїм життям, борючись на боці добра, вони гинуть не тому, що за них не було кому молитися, не тому, що вони більш грішні, наприклад, ніж ті, що вижили. Це, дорогі мої, теж часто буває причиною того, що багато хто на фронті не приходить до Бога, а втрачає віру, що, мовляв, як так є. Мені казав один чоловік, каже: я не молився і я вижив, а я знаю чоловіка, який був на фронті і щиро молився, і він загинув. Чому так несправедливо? Ні, дорогі мої, гинуть не ті, що більш грішні, а ті, що воліють своїми грудьми закрити інших. Хіба той, хто закрився румунським паспортом або справкою про те, що він доглядає за бабкою або своєю собачкою, тих ви бачили безліч, сотні мужиків здорових, плеканих, які прийшли відвоювати в ПЦУ собор, аби він залишився під Росією. Хіба що вони більше святі, ніж ті хлопці, які гинуть сьогодні лише 4 похорони на Буковині, і так майже кожен день. Хіба воїн Борис менше Богу молився чи менше Богу угодний, ніж ось то чудо, яке заховалося за румунським паспортом, і яке каже: «Ні, эта війна не нужна, это все Зеленський». Спочатку вони Порошенка винили, тепер Зеленського, кажуть, так Путін почав. А при чому здесь Путін? То хто, чим він дихає? Хто його таким виховав? Хіба не вороги? І хіба не вони вороги? Але ми собі думаємо, що то минеться, що то відійде старше покоління, яке не розуміється, молодь нас розумна. Ні, дорогі мої. Учень не більший за свого учителя, казав Господь Спаситель. Якщо священник не патріот, якщо вчителям яка різниця, якою мовою, чи до якої церкви, чи який патріархат, то і діти не будуть мати більш розуму чи глузду. А історія, дорогі мої, це така учителька, яка дуже доходчиво поясняє, але дуже дорого за це бере. І повторює свої уроки до того часу, поки людина їх не вивчить, або народ, або нація. Тому нам треба вивчити, чому приходить війна. Війна приходить не тільки тому, що цього хоче ворог, а тому, що він бачить слабкість нашу, він внедрив своїх агентів. Перед початком війни було 16 тисяч московських парафій, де на кожній вони вважали, що чекають Путіна, бо вони тримаються за російську мову, російську церкву, тримаються за Москву і так далі і тому подібне. Він Дивився звідти з Росії, що тут слухають російську попсу. Він дивився, що тут зневажають і не голосують за патріотичні партії, а голосують за що-небудь як-небудь. Він казав: можемо йти, бо там такі, що нас чекають. Тобто там, як казав Отто фон Бісмарк, де програли учитель і священник, туди приходить війна. Тобто ті, хто не мали, хто мали виховати і це не зробили, ті, хто мали засадити добрі основи світогляду і це не зробили, вони стають тою причиною, через яку приходить війна. Ви пам'ятаєте, яким чином з 14-го року, починаючи, діяла Московська церква, як вони закликали здатися, як вони закликали не москалів, а українців скласти зброю, як вони перекривали дороги, закривали траси для того, аби відмінити мобілізацію. Як і сьогодні для них перші вороги не Путін і російські війська, а українська армія, центри комплектування і патріоти, які закликають боротися і відстоювати Україну. Кажуть, треба зупинити війну. Але війна, дорогі мої, вона не зупиняється просто так. Це не авто, на якому ти нажав на тормоз і вона зупинилася. Війни або виграють, або програють. І ключ від закінчення війни не в руках українців. Від українців залежить тільки чинити спротив агресії або здатися. Просто зупинити війну може агресор, який може перестати бомбити, перестати наступати, перестати стріляти, і тоді війна могла би закінчитися. Так ми можемо здатися. Казали колись, знову ж таки, Вінстон Черчилль казав: хочете швидкого миру? Здайтеся. І ви будете мати за 2 години мир. Але це буде окупація. Тоді тільки почнуться біди, розстріли, тоді тільки почнуться концентраційні табори, чистки і мільйонні братські могили. Але це буде вже друге питання, це був ваш вибір. Тому ми не маємо іншого варіанту. Такі воїни, як герой Борис, вони все своє життя, аж до самого скону, віддали за те, аби тут була Україна. І не просто, аби ми жили. Бо якось там живуть люди і в Донецьку, і в Луганську. Але що там перестало бути? Подивіться, що хоче Путін по тому, що перестало бути на підконтрольних уже Росії територіях України. Що там зникло? Там зникла українська мова, там зникла українська церква, там знищені українські книжки і закриті бібліотеки, там знищені, розстріляні українські священники і українські вчителі. Чому? Ті, хто є носіями і сіячами української ідентичності. Це те, що москаль називає денацифікацією. Він нам лишає простий вибір. Або ми здаємося і стаємо москалями після того, як вони зачистять кілька сотень тисяч або вже кілька мільйонів патріотів, решта лишать тих, хто зможе стати просто звичайними москалями. Або ми мусимо боротися. Дай Боже нам сили. Ми молимося за те, щоб нашим воїнам не впала рука, щоб вони міцно стояли. Ми мусимо їх підтримати і не тільки підтримати, а зробити все, щоб їхня боротьба була недаремною. Бо якщо тут не буде поставати Україна, якщо патріоти будуть гинути, а бидло буде відстоювати Росію в Україні, Росію на Буковині, то смисл тоді боротися? Якщо з 10 один був патріот і той загинув, то ці 9 вони яку спільноту виховують? Якими вони виховують своїх дітей? За що тоді вмирати, якщо тут не буде Україна? Тому, щоб ви розуміли, наші воїни гинуть за те, щоб Україна лишалася українською, щоб в ній добре було, перш за все, українцям, щоб тут зберегти ідентичність, тоді є сенс боротися. І так, не пройде просто здатися, бо нас тоді заграбастають у російську армію, у російський воєнкомат, а він не буде питати, чи в тебе є справка, чи нема. Відправить разом з бурятами і кавказцями поневолювати румунів, балтійців, поляків і так далі. Це вже було, ми вже це проходили, теж думали, що до нас не дійде. Якщо, не дай Боже, дійде, то як він ставиться до російськомовних, як він казав, регіонів, як до бандерівців, то нам просто нічого не світить. Тому варіантів немає. Щира подяка і велика вдячність воїну Борису. Щира подяка і велика вдячність тим всім, які і сьогодні боронять Україну. А нам усім, дорогі мої, сили, як дійсно гарно сказала голова ваша Наталя Олександрівна, щоб нічого московського у нас не лишилося. Це єдиний рецепт нам вижити. Єдина причина нашим воїнам воювати. Хай Господь нас всіх благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!